Вітаю на каналі UnrealStat. З вами Оксана Чернова, і в цьому відео ми поговоримо про тест хi-квадрат для перевірки гіпотез про незалежність двох категоріальних змінних. Спочатку ми розберемося, що таке таблиця спряженості та як її можна використовувати. Далі поговоримо про процедуру перевірки гіпотез про незалежність, використовуючи тест хi-квадрат, та завершимо реалізацію на мовах Python та R. Почнемо з таблиць спряженості. У попередньому відео ми розглядали одну категоріальну змінну. Тут мова піде про дві категоріальні змінні. Нехай для кожного об'єкту, що досліджується, спостерігаються дві категоріальні змінні А та Б. Змінна А може набувати лише значень з деякого фіксованого набору А один, А два і так далі А К, змінна Б з набору Б один, Б два і так далі Б Ж. Таблиця спряженості англійською Contingency Table – це таблиця, у якій рядками є значення змінної А, а стовпчиками значення змінної Б. Комірки на перетині рядків і стовпчиків містять числа, які показують, скільки спостережень одночасно належить до обох категорій. Розглянемо приклад. Уявимо, що на початку семестру було проведено опитування. Два питання стосувалися статі та того, чи студенти мають однаково більше чи менше енергії в другій половині дня порівняно з ранком. Отримані дані можна представити у вигляді такої таблиці. Рядки відповідають змінній стать, стовпчики відповідають змінній рівень енергії. Для візуалізації таблиць спряженості зручно використовувати мозаїчну діаграму. На таких діаграмах частоти зображаються у вигляді прямокутників за наступним принципом. Спочатку рисують вертикальні стовпчики, ширина яких пропорційна частотам першої категорії. У нашому випадку це стать. Дівчат у вибірці було більше, це ми бачимо по довжині цього прямокутника. Потім кожен стовпчик розбивається на прямокутники, висоти яких пропорційні до частоти категорій другої змінної, у нашому випадку це рівень енергії. Таким чином ми отримуємо мозаїку, що відображає таблицю спряженості. Ми бачимо, що строгої пропорційності немає, але й на око визначити, чи відхилення є суттєвим, ми теж не можемо. Щоб дізнатися відповідь на це питання, ми використаємо процедуру перевірки гіпотез.
На цьому слайді наведена загальна схема перевірки гіпотез, ми її обговорювали в попередніх відео також. Перший крок – це формулювання нульової та альтернативної гіпотези. Далі ми фіксуємо рівень значущості альфа, зазвичай це п'ять відсотків. Потім обчислюється тестова статистика, далі визначаються критичні значення та критичні області, або врахується p-value та порівнюється з рівнем значущості. На останньому кроці ми інтерпретуємо результати перевірки гіпотез. Перейдемо до опису тесту хi-квадрат для двох категоріальних змінних. Нехай змінна А має К категорії, а змінна Б має Ж категорії. Нульова гіпотеза А та Б незалежні, альтернативна А та Б залежні. Тест можна використовувати за наступних припущень. Перше, наша вибірка випадкова та спостереження незалежні. Друге, очікувана кількість спостережень у кожній комірці більша або рівна за п'ять. Статистика тесту має наступний вигляд. За аналогією з випадком однієї категоріальної змінної, ми спочатку знаходимо різницю між спостережуваними та очікуваними значеннями в кожній комірці, підносимо її до квадрату і ділимо на очікувану кількість спостережень. Це ми робимо для кожної комірки і додаємо за рядками і за стовпчиками. Тобто О К Ж – це спостережуване значення в катому рядочку G-тому стовпчику, І К Ж – це очікувана кількість спостережень в катому рядочку G-тому стовпчику за припущення H нуль. Що мається на увазі? За припущення H нуль ми б очікували, що в катому рядочку G-тому стовпчику кількість спостережень би дорівнювала добутку сумі по катому рядочку помноженій на сумі по житому стовпчику поділена на загальну суму по таблиці. При виконанні нульової гіпотези тестова статистика має розподіл хі квадрат з к мінус один помножити на ж мінус один ступенем свободи. Перейдемо до прикладу. На початку семестру було проведено опитування студентів. Два питання стосувалися статі та того, чи студенти мають однаково більше чи менше енергії в другій половині дня порівняно з ранком. Нижче наведені результати. Нас цікавить, чи можна зробити висновок, що стать та рівень енергії незалежні на рівні значущості п'ять відсотків. Нульова гіпотеза – стать та рівень енергії незалежні, альтернативна – стать та рівень енергії залежні. У вибірці стать має два рівні, а енергія має три рівні. Наступна таблиця містить суму по кожному рядочку, суму по кожному стовпчику, а також загальну кількість спостережень, їх тут сто п'ятнадцять.
Порахуємо очікувану кількість спостережень при виконанні нульової гіпотези для кожної з комірок. Очікувана кількість спостережень в першому рядочку та першому стовпчику обчислюється наступним чином. Спочатку ми беремо суму по першому рядочку, це шістдесят дев'ять, множимо на суму по першому стовпчику, це тридцять, та ділимо на загальну кількість спостережень, це сто п'ятнадцять. Як результат отримуємо вісімнадцять. Далі, очікувана кількість спостережень в першому рядочку другому стовпчику – це добуток суми по першому рядочку на суму по другому стовпчику розділити на загальну кількість спостережень, це сто п'ятнадцять. Як результат отримуємо двадцять п'ять цілих дві десятих. Щоб обчислити очікуване значення у першому рядочку третьому стовпчику, беремо суму по першому рядочку, множимо на суму по третьому стовпчику і ділимо на сто п'ятнадцять. Як результат отримуємо двадцять п'ять цілих вісім десятих. Аналогічно повторюємо для другого рядочка. Тут замість шістдесяти дев'яти сума сорок шість. Ну і можемо порахувати кожне з наступних значень. Отримуємо дванадцять, шістнадцять цілих вісім десятих, сімнадцять цілих дві десятих. Як бачите, значення можуть бути нецілими, це абсолютно нормально, в цьому ніякої проблеми немає. Далі об'єднаємо спостережувані та очікувані значення в одній таблиці. В цій таблиці чорними є значення, які ми спостерігали, а сині, які би ми очікували при виконанні нульової гіпотези. Як бачимо, в першому рядочку, першому стовпчику та другому рядочку, першому стовпчику очікувана кількість співпала зі спостережуваною кількістю, а в інших є певні відмінності. Ну і тест нам допоможе зрозуміти, чи ці відмінності суттєві, чи ні. Отже, рахуємо тестову статистику. Тестова статистика дорівнює чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Далі ми знаємо, що за істинності нульової гіпотези тестова статистика має розподіл хі-квадрат. І давайте порахуємо кількість ступенів свободи. два мінус один помножити на три мінус один буде два. Щоб знайти p-value, рахуємо ймовірність того, що випадкова величина, яка має розподіл хі-квадрат з двома ступенями свободи, більша або рівна за значення тестової статистики чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Така ймовірність дорівнює нуль цілих одна десята, що є більшим за рівень значущості п'ять сотих.
Тому на рівні значущості п'ять відсотків дані не дають достатньо підстав для відхилення гіпотези H нуль. Гіпотеза H нуль, я нагадаю, була про незалежність. І в цьому випадку ми не змогли її відхилити. Перейдемо до реалізації на мові Python. Спочатку підключаються бібліотеки, потім створюється набір даних, далі створюється таблиця спряженості, contingency table. Ну а потім ось в цьому рядочку в нас відбувається ем, обчислення тесту хі-квадрат і виводимо значення тестової статистики та p-value. Як бачите, вони співпадають з порахованими на попередньому слайді. Перейдемо до реалізації на мові R. Спочатку створюємо набір даних зі статтю та рівнем енергії, утворюємо такий датафрейм, далі створюємо contingency table за допомогою функції table, потім виконуємо тест хі-квадрат, зберігаємо його, зберігаємо результат в об'єкт з такою назвою, ну і потім виводимо тестову статистику та p-value. Аналогічно результати співпадають з попередніми. Таким чином, ми застосували тест хі-квадрат для перевірки гіпотез про незалежність двох категоріальних змінних. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Більше про цей та інші тести можна почитати в підручниках Майбороди та Карташова. Дякую за перегляд.